Вітаю, друзі. Знаєте, Україна – це країна, в якій, якщо щось не можна і заборонено законом, але ти товариш Андрія Єрмака, то тобі можна. І можна робити майже все, що ти хочеш. Так, сьогодні ми будемо говорити про Андрія Єрмака, його вплив і про те, як він показує, хто справді головний в Офісі президента і чому слово президента йде після слова Андрія Єрмака. Тож регент важливіший. Ну, давайте почнемо з того, що Зеленський не хоче позбуватися Єрмака при всіх моментах, при дискредитації його, при тому, що Єрмак сам дискредитує Зеленського своїми діями, своїм оточенням, при тому, що Зеленський пам'ятає, як Єрмак домовлявся з Козаком, і це призвело до повномасштабного вторгнення. Тоді наші партнери попереджали, що не слухайте Єрмака, слухайте нас, у вас буде повномасштабне вторгнення з боку Росії. А Єрмак казав, що вони верзуть? Що? Я впевнений, нічого не буде, я про все домовився. Так він казав за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. А Арахамія йому вторив, кажучи, що всі, хто в ЗМІ розганяють зраду про те, що буде вторгнення, вони гірші, ніж Кисельов, Скабєєва і російські пропагандони. Ну, зрозуміло. Всі погані, виключно Єрмак добрий. Він такий гарний. І про це, до речі, каже Зеленський. Ще в листопаді 21-го року він казав, що глава його офісу Андрій Єрмак – це потужна людина, яка зробила багато важливих операцій, і його втрачати не можна. Ну, чого варта одна операція з вагнерівцями? Дійсно, дуже потужна операція, яка могла стати героїчною сторінкою в історії українських спецслужб, а стала незмиваємою ганьбою в історії України. До речі, хто забув, то ТСК по вагнерівцям тоді довірили Мар'яні Безуглій. Так, вона стала тоді головою тої ТСК, тимчасової слідчої комісії, а поставив її туди Андрій Єрмак, бо він розумів, наскільки це важливо, і ставив тільки своїх людей на такі посади. Далі найцікавіше, вже нещодавно Єрмак знов з'явився в спічі Зеленського, бо Зеленський, читаючи статті в західній пресі, де пишуть про те, що Єрмак узурпував владу, що рішення приймає Єрмак, що він проводить фактично співбесіди з кандидатами на посади, приймає рішення по фінансах і все інше, але писали про це, до речі, не як припущення, а як про фактаж. Так от Зеленський вирішив виправдати Єрмака і сказав, що він потужний менеджер. І він сказав, що його поважає за результат. Він робить те, що я йому говорю, каже Зеленський. І тут ми не впевнені в тому, що Зеленський розуміє, що каже. Ну, для тих, хто не дуже впевнений, що я правий, хочу нагадати, наприклад, вчорашню заяву нашого найпотужнішого політичного лідера сучасності, по версії, до речі, Андрія Єрмака. Він тоді заявив, що отримав чіткий сигнал від Китаю про підтримку територіальної цілісності України і суверенітет, і не буде давати, не дає зброю Росії. Ну, не допомагає зброєю, так, мабуть, не допомагає. Угу. Вірю. Вірю 100% і комплектуючі не дає, і целюлозу для пороху не дає, і все інше. Вірю. І підтримує так, що допомагає Росії воювати проти України. Тоді ми стало цікаво, це перекладач переклав так Зеленському те, що китайці сказали, чи Єрмак трансформував ці речі, а Зеленський повірив. Ну, а як не повірити, якщо Єрмак каже? Але тут дуже цікава історія. Дивіться, ми можемо говорити про що завгодно, але є факти. І факти говорять про інше. Єрмак має вплив, а люди Єрмака спокійно порушують закони і роблять це для персонального збагачення. Не вірите? А давайте два факти. На Громадському вийшло розслідування, яке показує, що навіть коли президент накладає своїм рішенням через РНБО санкції на того чи іншого, на ту чи іншу особу через те, що вона працює з Росією, якщо взяти помічника Єрмака собі в партнери, то санкції не діють. Саме про це зробило розслідування Громадське, і з дозволу Інни Попович я дещо вам покажу. Це дуже стисло, але це про фактичну ситуацію. Я буду робити маленькі паузи, тому що ви обов'язково подивіться це розслідування. Воно справді невелике, але дуже влучне і показує сутність сьогоднішньої ситуації в Україні. Так от, що там?
Розберемося, що ми дізналися. Президент України вводить санкції проти дніпровського бізнесмена, який, імовірно, роками працював на російському ринку і платив податки в бюджет Росії. Голова Одеської ОДА Олег Кіпер здає
Вибачте, голова Одеської ОДА Олег Кіпер. Це кум Андрія Єрмака. Про це знають всі, як кум допомагав рішати питання Єрмаку, коли кум був прокурором в Києві, а Єрмак був тоді людиною, яка займався Так, ларьками по місту Києву. Він їх розставляв, а Кіпр допомагав вирішити проблеми. Зараз Кіпра поставили на Одеську область, і журналісти вже казали, що Кіпр контролює 80% або 85% вивозу зерна з України. Тільки він вирішує, хто, як, що, а це гроші, величезні гроші. Далі найцікавіше, Кіпр дав дозвіл. Кому? Слухайте далі. Тому самому бізнесмену, на якого Зеленський наклав санкції.
Компанії цієї людини в оренду 6 гектарів землі прямо на кордоні, на березі Дунаю, на 49 років.
Вибачте, ви уявляєте собі, людина, яка займається тому, що працює з Росією, поки йдуть суди, але на неї накладаються санкції, а їй видають в оренду на 49 років в прикордонній смузі територію, де вона створює міні-порт. Ви вірите, що це може бути збігом обставин, зіроньки так стали, або ще щось? Так, тут є нюанси, чому так сталося. І Кіпр чому дозволив це зробити. Дивіться далі.
Співвласником компанії, крім підсанкційного бізнесмена, є помічник Андрія Єрмака і радник самого Кіпера.
Ця людина – колишній генерал СБУ, який очолював відділ К. Той славнозвісний відділ К, який повинен боротися з корупцією, але є самим корумпованим в СБУ. Тим, на який спирався втікач, колишній генерал СБУ Наумов, якого, до речі, в СБУ привів близький друг і соратник Володимира Олександровича Зеленського Ваня Баканов. Але Ваню зняли, йому за це нічого, до речі, за все, що його зняли, теж нічого, а помічник Єрмака, який був колишнім генералом цього відділу К, зараз партнер тої людини, на яку наклали так санкції РНБО. Нікого ж не дивує. Ну, тому що Єрмак сам же не може стати особисто власником компанії. А у нас є відома історія, як через людей, які мають відношення до, скажімо так, влади, можна порішати всі питання, а активи записувати на тих самих помічників. До речі, це часто практикується. Хто забув, нагадаю, як, наприклад, Микола Мідбол Тищенко, який теж кумом Єрмака, записав автівки, які використовує, наприклад, на своїх близьких, а не на себе, наприклад, бусик Мерседес на свого колишнього директора ресторану «Вілюр». Але використовує це не власник, вибачте, не офіційний власник, а Микола Тищенка. Запис зроблений, а користується інший. Тут також, от, будь ласочка, цей генерал СБУ, партнер людини, на яку президент наклав санкції РНБО, а далі найцікавіше.
Здавалося б, санкції то не жарти, але виявилося, аби обійти економічне обмеження президента Зеленського, достатньо взяти у партнери помічника голови його офісу. Тому ми знову повертаємося до того питання, з якого починали. А хто ж головніший?
Бачите, і на громадському ставлять це запитання. А хто ж головніший? Зеленський чи Єрмак? І західні ЗМІ ставлять це запитання. І тільки Зеленський каже, я головний, я президент. Він, до речі, постійно це каже. Я не лох, я президент. Я не тряпка, я президент. Не ганчірка, саме не тряпка. Я не втік, я президент. Ну, 100%. А те, що він президент, я не сперечаюся. Але хто головний, показують такі факти. Або, наприклад, інша історія, в якій, знаєте, в мене запитань немає. Ну, наприклад, про ще одну близьку людину до Єрмака, до пропана Колюбаєва. Ще в жовтні 23-го року журналісти Бігус.Інфо встановили, що Колюбаєв за півроку 23-го року розвинув будівельну справу, став співвласником фірми по виробництву БПЛА. Дивна історія. Ну так, державі ж потрібні БПЛА. Хтось повинен виробляти те, що буде держава купувати. Краще ж купувати у своїх. Ну, як і з історії з тою земелькою, куди теж свого помічника пристроїли. Так от, отримав ще 20 мільйонів гривень на свої кінопродукти. Непогано. І все це бивший, о ні, колишній, о ні, а може і не колишній, але бізнес-партнер Єрмака. А журналісти тоді ж з'ясували, що компанія Колюбаєва отримала дозвіл на відправку 37,5 мільйонів гривень у Дубай під приводом закупівлі м'яса і завезення його в Україну під час повномасштабної війни. Це вже після повномасштабного вторгнення, коли, пам'ятаєте, почалась заборона на вивід грошей з України. Але найцікавіше, що? Правильно, м'ясо в Україну не повернулося. І воно не приїхало, і гроші назад не повернулися. Але, скажіть, будь ласка, чи є якісь розслідування з цього приводу у наших правоохоронців? Та ні, звісно, вони що, дурні? Вони ж не хочуть, щоб їх викинули з органів і щоб відлучили від годівнички. Вони хочуть, як той заступник генпрокурора, який був спійманий на тому, що в нього є, ну, правда, на дівчину записано, не на помічника, а на дівчину. Записане майно, автівка, такий Porsche Cayenne нульовий за 4 мільйони гривень. Або інший заступник голови ДБР, перший заступник, який теж записав майно, ні, навіть не на свою дівчину, а на тітку своєї співмешканки. Або як це зробив заступник фракції «Слуга народу» Халімон, який купив домівку на Печерських пагорбах і записав її теж на свою співмешканку. Вони всі записують на когось. Ну, практика в них така, аби називати. А самі білі, пухнасті і вважають, що всі навколо дурні. Так от, ще журналісти з'ясували, що сім'я Колюбаєва купила в передмісті Вашингтона, а це, ще раз нагадую, Артем Колюбаєв, це бізнес-партнер Андрія Єрмака, голови Офісу президента, потужного менеджера та потужної людини, яку не можна втрачати, згідно версії Володимира Зеленського. Так от, купили вони за 600 тисяч доларів, але частину грошей. І це найцікавіше. Родина Колюбаєва позичила у російській фірми. Так. І це найцікавіше. Це про багато що говорить. Так от тут з'являється єдине запитання. Якщо щось не можна, але ти пов'язаний з Єрмаком, то в Україні дозволяється? Ну, як там? Нормально це? Не знаю, мені так не здається, але мені здається, що Єрмак – це та людина, яка призведе до катастрофи в Україні, якщо і далі буде керувати, як зараз. Бо ми бачимо корупційні схеми, ми бачимо ігнорування санкцій РНБО, ми бачимо непотизм, коли гроші виділяються на своїх близьких і близькі компанії. Ми бачимо, як це все стається фактично під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, коли кожна копійка на рахунку. Але хочу нагадати, якщо ти регент при Зеленському, то тобі можна все. Головне регенту сказати своєму підопічному, що він головний. Ну, щоб він сказав: Володя, ти головний. Володя, не забувай про це. Ти головний, а я так, збоку. І Володя хоче в це вірити, а може вірить. Але факти дуже уперта річ. Тому дивіться на факти, а не на гучні заяви. До речі, про гучні заяви: мільярд РФ, мільйон дронів, 1 гігават електроенергії. Ми ж все це бачили. Тому менше звертайте уваги на гучні заяви, на реальні справи дивіться і на те, хто Той самий ляльковод. Це надважливо, бо потім будете знову дивуватися, що замість обіцяних травневих шашликів у вас присмак крові на губах. Дякую, що дивилися. Все буде Україна. Па-па.